п'ятдесят п'ять літрів крові здали робітники комунальних підприємств Департаменту міського господарства для потреб цивільних та військових. Нами була запроваджена акція «Здай кров, врятуй життя», і всі робітники комунальних підприємств підтримали цю ініціативу.
Доброго дня! Я вже встигла зробити донацію. Для мене це дуже важливо, тому що це підтримка наших захисників, наших людей, які захищають нашу землю.
Так, ми всі різні, але ми робимо одну справу, яка наближає нас до великої перемоги. Команда департаменту кожного дня показує любов до рідної Одеси та України. Не на словах, а старанною роботою. Тому ми ніколи не будемо осторонь, особливо тоді, коли потрібна допомога.
Скажіть, будь ласка, для чого ви це робите?
Для наших воинов З С У. Помогаем им.
Бути живим – це не тільки відчувати, а й допомагати вижити ближньому, тим паче тому, хто боронить нашу землю.
Мы это делаем для общего дела, сдаем кровь на В С У. Каждый должен внести свою лепту в общее дело.
Щоб допомогти Збройним силам, чим можемо.
Щоб допомогти нашим воїнам.